Добрий день всім! Хочу показати, як можна легко, швидко, ефективно боротися з ведмедкою. У мене в теплиці посіяні помідори. І я, напевно, знаю, що у мене в теплиці дуже багато цих комах. Е, що я роблю? Беру антихрущ, розбавляю, розводжу в воді. Пачка антихрущу на п'ятнадцять літрів, можна на десять. І посіяла помідори, полила водичкою грядку. День-два чекаю, бачу сліди від капустянок. От такі ось отвори, бачите. І на другий день поливаю зверху антихрущем з лієчки. І ось дивіться, скільки їх висипалося на другий день. Ось іще шевелиться. Я тут нарахувала. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і навпроти одинадцять. Десь тут вибігла. Дуже ефективний спосіб. Вже вони більше не бігатимуть. Буквально півтора квадратних метра. Пробуйте. Отрута в землі розпадеться через пару тижнів, а ефект зараз допоможе. Помідори будуть сходити і будуть цілі. До побачення.